Люди зі сталі. Конкурс візуального мистецтва, присвячений українським воїнам, влаштували до Дня захисників і захисниць України у Вінниці. В молодіжному центрі «Квадрат» відзначили учасників та переможців. Захід проведено за підтримки Вінницької міської ради. Виставка переможців експонуватиметься у молодіжному центрі до 14 жовтня. Військовий з крилами янгола, який обіймає малюка, захищаючи від небезпеки. Таку картину на конкурс візуального мистецтва написала Ангеліна Устінова. Назвала її «Обійми, що повертають до життя». Її полотно отримало перше місце у конкурсі візуального мистецтва, який організували до Дня захисників.
Зараз дуже важливо, щоб діти давали захисникам поняти, що вони для них важливі і допомагають їм розвиватися, бачити майбутнє.
Через мистецтво хлопці та дівчата показали, якою вони бачать Україну та її захисників.
Дуже гарні малюнки. І що хотів сказати, що коли дійсно до нас приїжджали капелани на фронт, привозили дітей від дітей малюнки. Ось, і це дуже також така підтримка важлива. І в мене, коли я їхав, мені моя дитина намалювала також малюнок. Я його постійно носив коло серця.
Люди зі сталі. Таку назву отримав конкурс. Захід організували Вінницька міська рада, Департамент культури та дитяча школа мистецтв «Вишенька».
Цей конкурс, він дає змогу популяризувати не тільки образотворче мистецтво, але й виховувати національно-патріотичні відчуття у учасників цього конкурсу, а найбільше це тих, хто будуть передивлятися ці роботи. Якщо ми подивимося на назви робіт, ми одразу зрозуміємо, що діти, учасники цього конкурсу, вони переживають біль війни по-особливому, по-своєму.
Виставка експонується у Вінницькому обласному молодіжному центрі «Квадрат». Переглянути її можна до 14 жовтня. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».